Дуже сучасний. Е, Луцьк е, такий він е, і невеликий, не широкий, такий якийсь він компактне місто дуже. Люди в ньому гарні. Я не знаю, мені місто подобається дуже.
Моя улюблена локація в Луцьку – це, напевно, все-таки наш парк. Особливо влітку там можна спокійно погуляти, свіже повітря, можна десь сісти посидіти з друзями чи, ну, там, з дівчиною, як хто.
Дуже щаслива, що я народилась саме в Луцьку, тому що Луцьк для мене дуже приємне, атмосферне містечко. Напевно, за рахунок того, що Луцьк не дуже великий, але в принципі тут дуже багато цікавих місць, можна багато що відвідати. Також особливу атмосферу Луцьку створюють саме жителі.
Саме найбільше, що ну, мені подобається, це клумби, квіти, які насаджають, ну, тобто додає якоїсь такої привабливості саме Луцьку і запам'ятованості.
І природа тут така хороша, і люди такі отзивчиві. О. Може, тим, що ми живемо тут в йому, але мені кажеться, що саме найкраще то у нас тут на Україні, особливо Луцьк.
Мені подобається гуляти в центрі біля ЦУМа, по Лесі Українці. На мою думку, Луцьк дуже красиве місто, дуже тихе, дуже красиві люди.
Мені подобається дуже наше старе місто, замок Любарта – це визначні місця нашого Луцька, окраса міста. Для мене вечірній Луцьк – це є таємничий, денний – це світлий Луцьк. Є справді куди вийти, є що показати і розповісти гостям нашого Луцька.